Таємниця корабля Мері Селесте – нерозгадана загадка Атлантики. У безкрайніх просторах Атлантичного океану дрейфував покинутий бриг Мері Селесте, корабель, що став однією з найзагадковіших таємниць мореплавства. Його знайшли без екіпажу, з недоторканим вантажем і без слідів боротьби чи паніки. Минуло понад півтора століття, а загадка цього судна і досі не має переконливої відповіді. Що сталося з людьми на борту? Чому вони залишили надійне судно посеред відкритого океану? Ця історія – сплав фактів, припущень і легенд, який захоплює уяву дослідників, письменників і шукачів таємниць. Початок історії. Народження Мері Селесте. Корабель був спущений на воду у 1861 році в Новій Шотландії, Канада, під іменем Амазонка. Спочатку він не мав щасливої долі. Капітан помер незабаром після відплиття в перший рейс, а сам корабель кілька разів зазнавав аварій. Після ремонту та зміни власників Амазонку перейменували на Мері Селесте у 1869 році. Нова назва мала символізувати новий початок. Але, можливо, разом із цим корабель взяв із собою тінь минулих невдач і передав її наступним власникам. Останній рейс – листопад 1872 року. 7 листопада 1872 року Мері Селесте вирушила з Нью-Йорка до Генуї, Італія, завантажена 1701 барелем спирту, призначеного для промислових потреб. На борту перебували капітан Бенджамін Бріггс, його дружина Сара, їхня дворічна донька Софія та семеро членів екіпажу. За свідченнями, капітан був досвідченим і шанованим мореплавцем, а екіпаж – перевіреним і добре підготовленим. Мері Селесте вирушила у подорож, яка мала бути рутинною. Проте 4 грудня 1872 року, за іншими джерелами 5 грудня, бриг Дей Гратія під командуванням капітана Девіда Морхау, що йшов тим же курсом, натрапив на судно, яке безладно дрейфувало поблизу Азорських островів. Коли моряки піднялися на борт, вони виявили, що корабель повністю покинутий. Знахідка – стан Мері Селесте. Картина, яку побачили моряки, стала початком морської легенди. Корабель був у доброму стані. Хоч і мав деякі пошкодження, вода потрапила в трюм, але не критично.
Вантаж майже не постраждав. Більшість барелів була ціла, за винятком кількох, зроблених із пористого дерева. Їжа і вода залишалися у достатку, особисті речі екіпажу були на місцях, як і цінні речі. У каюті капітана лежали його особисті документи, а на столі залишки їжі. Навігаційне обладнання зникло, не було секстанта, хронометра і бортового журналу, який записував координати. Єдиний рятувальний човен був відсутній, на кораблі не виявили слідів боротьби чи насильства. Все виглядало так, ніби люди раптово залишили корабель, забравши лише необхідне для навігації і евакуації. Але чому? Версії і теорії, логіка та містика. Протягом понад 150 років загадка Мері Селесте викликає жвавий інтерес серед істориків, моряків, письменників і шукачів містики. Історія залишеного корабля, який дрейфував без людей, стала справжнім випробуванням для уяви. Адже незаперечних фактів недостатньо, а кожна нова версія лише породжує нові запитання. За ці роки виникли десятки гіпотез, від цілком логічних, побудованих на знанні морських законів і фізики, до містичних, пов'язаних із прокляттями, привидами, іншими вимірами і невідомими силами. Що могло змусити досвідченого капітана Бенджаміна Бріггса, який вів свою сім'ю в подорож, покинути судно, яке не тонуло, не горіло і не зазнало нападу? Чому на борту не було слідів боротьби або паніки? Чому вони забрали тільки рятувальний човен і навігаційне обладнання, залишивши особисті речі, гроші, вантаж? І ці деталі стали поживним ґрунтом для численних інтерпретацій. Розгляньмо найбільш поширені, суперечливі та інтригуючі теорії. Піратство або злочинне втручання. Однією з перших версій було припущення про напад піратів або злочинців. Хоча у 19 столітті піратство вже не було таким поширеним, в Атлантиці траплялися випадки морських розбійників, зокрема біля Азорських островів. Але ця теорія має слабкі місця. На борту не було слідів боротьби, не зник вантаж чи коштовності, ніхто не намагався затопити корабель або приховати докази нападу. Та й самі пірати, якби діяли, навряд чи залишили б судно в майже ідеальному стані, не скориставшись його вантажем. У ті часи навіть підозрювали екіпаж Дей Гратії, мовляв, вони знищили екіпаж Мері Селесте заради премії за знайдене покинуте судно. Але розслідування не виявило жодних доказів злочину, а винагорода була незначною, тож піратство та зумисне вбивство залишились без підтвердження.
Природні катастрофи і страх перед затопленням. Деякі експерти припустили, що капітан Брігс, помітивши воду в трюмі, вирішив, що корабель ось-ось потоне, і наказав евакуацію. Коли Мері Селесте знайшли, в трюмі було близько метра води, що не становило загрози, але зламаний насос і вода в трюмі могли справити враження катастрофи. Є версія про зіткнення з підводним рифом або айсбергом, через що судно могло тимчасово нахилитися, викликавши паніку. Проте корабель не мав серйозних пошкоджень, тому ця гіпотеза виглядає сумнівною. Моряки того часу були навчені оцінювати стан судна навіть у критичних ситуаціях, тож діяти з поспіхом Брігс навряд чи став би. Вибух спиртових парів. Одна з найвірогідніших гіпотез – вибух парів спирту в трюмі. Барелі з промисловим спиртом могли виділяти пари, які, за певних умов, могли спалахнути. Якщо стався короткий холодний вибух без вогню, він міг налякати екіпаж. Капітан, побоюючись нового вибуху або загоряння, міг наказати залишити судно тимчасово, спустити човен і триматися на відстані, чекаючи, чи загориться корабель. Після певного часу люди могли загинути в морі, човен перекинувся, потонув або його віднесло в океан. Ця версія підтримується тим, що кілька барелів були пошкоджені і зроблені з пористої деревини, що сприяє виділенню парів. Проте слідів вибуху на судні не знайшли, хоча деякі сучасні експерименти доводять, що безслідний вибух можливий. Отруєння і галюцинації. Деякі історики вважають, що екіпаж міг отруїтися через забруднену їжу або воду, що спричинило галюцинації та неадекватну поведінку. Наприклад, отруєння сполуками свинцю або ерготизмом, отруєння грибком, який вражає зерно, може спричинити паніку і страх, змусивши людей діяти нелогічно. Однак корабель мав запаси харчів у доброму стані і нічого не свідчить про масову втрату здорового глузду. Крім того, дії екіпажу виглядали організовано. Вони забрали навігаційні інструменти, що вказує на усвідомлену евакуацію, а не на хаос чи отруєну свідомість. Конфлікти, бунт і психічні зриви. Інша версія – бунт або особистий конфлікт на борту. Припускали, що капітан втратив авторитет або що хтось із екіпажу повстав. Проте, судячи з особистості Брігса, який був відомий як спокійний і справедливий, це малоймовірно. Немає жодного доказу боротьби чи спротиву на борту. Також є версія про психічний зрив самого капітана. Мовляв, він впав у параною, злякавшись уявної небезпеки, і наказав покинути корабель. Але і це не витримує критики.
Капітан діяв злагоджено і мав сім'ю на борту, тож навряд чи ризикував би їх життям без реальної загрози. Морське чудовисько або стихійна хвиля. Морські легенди згадують про гігантських кальмарів, які могли напасти на екіпаж. Проте корабель залишився неушкодженим, а чудовисько не могло змусити всю команду організовано залишити судно. Деякі гіпотези згадують так звані гігантські хвилі або міні-цунамі, які могли захлеснути палубу і змести людей у воду. Якщо човен був уже спущений, таке могло статися. Але знову ж таки немає слідів на палубі. Паранормальні явища, прокляття і Бермудський трикутник. Не обійшлося і без містичних версій. Хтось вважав, що корабель був проклятий ще з часів, коли звався Амазонкою, і невдачі переслідували його. Інші говорили про привидів на борту або морське прокляття, яке змусило людей тікати. Дехто навіть зв'язував історію з Бермудським трикутником, хоча це географічно невірно. Мері Селесте знайшли далеко від тієї зони. Проте такі версії завжди приваблюють увагу, створюючи атмосферу містики та невідомого. Усі ці теорії, від раціональних до фантастичних, демонструють одне – іноді навіть найкращі знання і досвід не дають відповіді. Історія Мері Селесте продовжує жити завдяки цій невизначеності, яка розпалює цікавість, страх і бажання розгадати те, що, можливо, не має однозначного пояснення. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові цікаві історії.